Доброго дня, шановні козаки і козачки. Мене звати Володимир, я представник компанії «Робота є». І сьогодні чергове відео хотів би записати на тему нашої Служби безпеки України. Буквально вчора о сьомій годині ранку за київським часом в місті Дніпро Служба безпеки України увірвалася до домівки чергового українця, патріота українського народу Дмитро Пелих. Дмитро Пелих фактично буквально вчора, день перед тим, ми з ним спілкувалися і планували зробити спільне відеоефір на тему того, що витворяють правоохоронні служби в місті Дніпропетровськ проти нашого українського народу. Дмитро Пелих неодноразово записував відео, коли він з учасниками там групи людей, однодумців, приходили в поліцію або в відділок поліції по місцю проживання в Дніпропетровську, вияснювали стосунки, вияснювали ту ситуацію, це беззаконня. Також Дмитро Пелих, на його Фейсбук-сторінці можете знайти відео, де він приходив в нашу Службу безпеки України, вияснюючи ситуацію стосовно беззаконня, яке робиться в місті Дніпропетровськ. Ну і через те, що він брав активну участь в громадському житті України, вчора приблизно о сьомій годині ранку за київським часом Служба безпеки України завітала до нього, почали вламуватися в його домівку. Відео до вашого перегляду.
Здравствуйте, дорогие украинцы. Вот и привет от бандитов с СБУ. С утра ломают дверь. Ни предупреждения, ничего. Я ходил в СБУ. Я, я э, сообщал Берегеле, что хочу с ним встретиться и хочу с ним поговорить. В ответ на это никаких разбирательств. На- наверняка по поддельным документам, наверняка по поддельным решениям суда СБУшники с самого утра ломают двери, вот, корчуют, лупят. Вот такая у нас в Европе э, демократия. Вот такая у нас в Украине правда. Вот такой у нас в Украине бандитизм. Все, кто могут, э, подъезжайте, пожалуйста, адрес. Э, Карла Маркса, двадцать шесть, квартира сорок шесть, э, код на калитке двести сорок один одновременно. Код на воротах, э, код в подъезд четыре восемь девять. Люди из частной охранной фирмы, принадлежащей Америке, беспокоят граждан, ломают, грабят, подбрасывают. Наверняка сейчас будет что-то подброшено. Вот. Возможно, избивают, возможно, пытают.
Вот такие у нас, вот такая у нас Украина. У меня все, ухожу со связи.
Ось ми просто бачимо на цьому відео, коли е, Дмитра Служба безпеки України розбудила о сьомій годині ранку, приблизно о сьомій годині ранку за київським часом, і почали тупо виломлювати йому двері в домівці. В той момент він зателефонував до мене, в той момент він зателефонував до людей наших з Запоріжжя, там досить така е, непогана організація наших запорожців. Ну і поки люди, які підтримують Дмитра Пелиха, приїхали з Запоріжжя до Дніпра, то в принципі ця служба, я не можу її назвати безпеки України, це просто служба на три букви, вже увірвалася до Дмитра Пелиха, до хати, почали відповідно робити ті свої процедури згідно закону України. І в принципі, як знаєте, це вже не перший українець, який переслідується Службою безпеки України в Україні за активну громадську думку. Тут на цьому відео пропоную вашій увазі, вже Дмитра Пелиха виводять з його квартири. Також перегляньте відео.
Куда, куда идешь?
Проходите туда, и сын даст мне бензин. Сережа, сын компенсирует бензин.
Да все уже нормально, там твои друзья уже все это. Они приезжали.
Жизнь толкается, не дают, не дают слова.
Да мы все слышали, Дима.
Они с автоматами, блядь, в стране, где идет война, герои.
Дима, держись. А что сразу прощай? А что, уже все? Уже вирок суду? Ну просто щоб зрозуміло було.
Ви хто?
Я людина.
З ким, з ким я е, спілкуюсь?
А ми вже спілкувалися з вами.
Так, будь ласка, будь ласка, паспорт
Ви, мабуть, трошки запам'ятали. Вже, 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 вже.
І ось, переглянувши відео, ми просто розуміємо, що це вже десятки, а можливо і сотні активних людей, які беруть активну участь в житті України, просто Служба безпеки України арештовує. Ми пам'ятаємо, у мене на YouTube-каналі є відео з Галиною Гуменюк з Житомирщини, наша Галина, яка е, в TikTok-каналі в себе задала запитання у нашого, до нашого президента, до нашої влади, що відбувається, і до неї увірвалася служба на три букви до хати. Ми пам'ятаємо Олександра Надьожу, якого арештували в липні минулого року в місті Одеса. Ми тепер вже на черзі прийшов наш Дмитро Пелих. Попередньо я робив відео, як Служба безпеки України вірвалася до нашого Віталія, нашого українського козака на Рівненщині. Служба безпеки України, що ви робите? Кому ви служите? Кому ви давали присягу? Ви забули? Опам'ятайтеся, люди добрі. Що відбувається в Україні?
Шановні козаки і козачки, прошу від вас, пишіть коменти під цим відео, висловлювати свою думку, що твориться в Україні. А я від себе дякую за увагу і до наступних зустрічей.